Жара, обід. У нас тут по сусідству під городом коза тусується. Козлодоїл. І купив кавуна сьогодні одинадцять кіл. Такий гарний, а він, падлюка, пропав зсередини. Ну це просто капець. Оп! Смачного. Ще сусіди будуть жалуватися, скажуть, козу травану, коза п'яна. Не голодна. Чи не понімає. Бухай, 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 бухай. Як целофан жрать чи пластмасу, так аж бігом. А поставив кавуна холодненького. Обнюхує, як пес патрон. Ну, може буде гризти. Мульчування спрацьовує, закидали сіном. І ще треба буде закидати добряче дерева. Волога не так вивітрюється, не так часто треба поливати, плюс ґрунт не вимивається так, як, як може вимитися. Черешеньки, тримайтесь. Але собака іще дика, сонце буде неділі три шмалять. Не їсть, не хоче. Ну, то таке, побачимо, чим воно кончиться. Спасибо не скажуть, а піндюліну можна вихватити всегда. Оце ви враховуйте. GoPro, снимай видео. Ага. Без звука, значить. GoPro, снимай видео. О, пише. Blackfire. Двойний. Оп, порядок. До восьми грам. Блюсинка у нас п'ять грам. У нас только правильный чехольчик. Но неправильний спінінг. Хочу спінінг Азуру. <laughs> І котушку Азуру. Кеншина хватило з головою. Начинає дуть вітер. Ниточку, по-моєму, нуль три поставив. Даже не нуль п'ять.
Надо би її було настроїть спочатку. Блін, п'ятиграмову блісну тяжко тяне. <laughs> Ще поставив тройничок. І з цим самим, скажіть, та я скажу. І з ниточкою красною. Червоною. Оп. Тони. Обертається. Думав, нитка буде парусить. Не, не помішав би плавничок пластиковий. Ну, це треба його з якої-то блесни знімати. Ой, блін. Вічно я закину куда не надо. Рибаки, кстати, есть. Ну і я вже бачу із-за цього хвоста блешенька фігово ковиляється. Але він класний, тому я не здамся, ще пару забросів сделаю. Шикардос. Надо медленно тепер тянуть, быстро тянешь, вона починає глиссировать, виниряє. Нитка хоч і нуль три, японська. Но зараза, все равно на вітру парусить. Да, надо снимать нитку. Ех. <laughs> Даже на тройник зійшла. Даже на тройничок. Я побачив, що мелочь ганяє. Думаю, надо провести вздовж комишика, вздовж дрібноти. Навіть трошки течія є. Ну, спрацювало уже супер. А там якось засічем. Нормальна щука сяде, глотне тройника і, і діло піде. Операція Black Fire. Це в нас що? Темний вогонь, чорний вогонь. <laughs> Тому що він чорний. <laughs> За що ви так спінінг обозвали?
Ага. Щоб не путали з White Fire или синя птица, <laughs> як там? Black Fire, White Fire. Ні, то був... А, Blackbird, White Bird. В конкурентів. А у нас чорний. <laughs> Ми ті самі толерантні. І все спокійно. Це не расизм. Цей спінінг ідентифіцирує себе як феміністка. <laughs> Розова причому. О! Есть. Догнав второй раз. Наверно, окуньок. Точно. Лататтєвий засранець. Хайпанув блеш тройничок. А то, блін, одинарник вони вообще не те самое. Не признавали. А ми іще раз туди. Ця падлюка любе кучно ходить. Якщо б іще флюрокарбон, щас скажуть, стояв. То мені б цю блешеньку на раз-два отчекрижили б. І ми би більше її не побачили, а нову ждать мінімум днів десять-дві неділі. І то щас там з Аліекспреса непонятно як. Та йо-майо, падлюки доганяють. Кажуть, вічно правила доставки міняються з Аліка. Ну це не точно. Погода мерзенна, для рибалки не дуже, але, що називається, нельотна. Місяць ждав нельотної погоди, щоб тут оп, хороший удар був. Ого, оп! Ха-ха-ха-ха! Оце да. Оце да. Догнав. Надо було б пособирати їх та пенсіонерам отдать, тут смертники сидять, шахіди. Ждуть еф пі віху свою. Тут рване, ніхто й на поміч не прийде. В чому біда? Ну, давай ще один. Ми так хорошо почали. Black... Операція Blackbird. Оп. Був удар. Видно, уже прохаваний окунь був.
Оп. Поставив три з половиною грама і не грамом більше. <laughs> І догнав. А то щупачі щупали, взять не могли. Де ж щучка? Вона що, на вечір вийде? Кстати, що п'ять грам, що три з половиною, дистанція заброса почти одинакова. І по нитки та же фігня. Була нуль п'ять, а щас где-то нуль два нуль три. Вообще супер тонка. Так, на десять рибалок двадцять і викинуть повністю всю. Быстро уб'ється, то що сильно тонка. Ви учитуєте даже не розривну нагрузку. О, щось гналось, не догналось. Даже не розривну нагрузку, а діаметр. нуль три, наприклад, і нуль шість це не в два рази. Точніше, це кажеться, оп, була клювака. Внутрішній діаметр, він там не помню, чи числом пі, чи чим ісчисляється. Тобто це в рази більше нитки. Просто в рази. В тринадцять раз чи в вісім радіус увеличується. Коротше, умними словами я це давно вже не опишу, позабував. Но суть ви поняли. Износостойкость просто в десять раз увеличується. Ладно, в вісім. <laughs> Или сейчас професори в коментах напишуть, чи в тринадцять, чи в вісім раз діаметр увеличується. При том, що в два рази, казалось бы, всього-навсього. Із-за того нуль три шнури тонкі такі дорогі, якщо качественні, того що для них треба суперкачественні волокна, суперкрепкі, щоб вони хоча б що-то держали. Більше не хвата, зараз й дощ кончився, надо вшиватися. А то дедушка старий, йому все равно, а ми ще пожить хочемо. Води добавилось, наверно, щука уйшла дальше по течению. По річці вверх чи вниз. Оп. Ще тут протягнемо. Щучку утром накололи, окуньків подоставали. Комплект новособраний обловили. Бюд супер бюджет робочий, правда, супер бюджет. Ну я би доложив тисяч п'ять гривень. І взяв, взяв би, оп, була клювака. І взяв би реально на віка работаюче що-то з Азури. Типа тестом до дванадцяти грам. І котушка Кеншин, наприклад, два з половиною. Все-таки це окуньовий набор.
Діди щось там шепчуть, шептуни. Ладно, ще коло котлована, може, закинемо. Провіримо. З первого заброса такого красеня вальнули. Не слабого. Як я казав, прив'язав ниточку. Хай на березі поваляється, пенсіонерам віддамо.